Хочу ще, друзі, звернути вашу увагу на таке питання, як колір шнура. Рибаки діляться на дві групи. Одна група використовує завжди темно-зелений колір, щоб його риба не побачила. І е, друга група людей використовує яскраві кольори. Це або помаранчевий, або, або рожевий, як в мене. Хочу сказати свою думку. На мій погляд, на мій погляд, якщо ми ловимо хижака, треба використовувати яскраві кольори. Яскравий колір шнура дозволяє вам бачити, коли ваша приманка падає на дно. Це не завжди може проінформувати вудка, тому що якщо ви ловите на м'якому дні, там муляка або трава, яка б чутлива вудка не була, ваша приманка не так гучно падає на, на дно, і по кінчику ви не побачите і також не відчуєте в руку. А провис шнура завжди буде видно. Для того, щоб не лякалась риба від яскравого кольору, достатньо поставити повідець флюрокарбону, і цієї проблеми не буде.